Цей тиждень потряс весь ігровий ринок з перевипусками трилогії STALKER на Xbox, датою випуску гри Frostpunk 2, першим трейлером ігрової адаптації Fallout і не тільки це. По старій традиції все найцікавіше я розкажу по ходу відео, так що додивлюся до кінця, підписуйся, щоб було по кайфу мені і тобі. А я не буду гаяти час, тицяй лайк, погнали! Несподівано стала доступна демо екшен Stellar Blade корейської студії Shift Up Corporation. Показала демо в PlayStation Store. Його розмір складає 16 ГБ. Деякі користувачі повідомляють, що при спробі скачати демо вони стикаються з помилкою, яка через деякий час пропадала сама. Повноцінний реліз Stellar Blade відбудеться 26 квітня, включно на консолі PlayStation 5. Розробники також пообіцяли пізніше випустити додаткові костюми для головної героїні Єви. І як я прогнозував в огляді на гру, її обговорюваність та актуальність довго не протрималась, та онлайн знизився до 500 одночасних користувачів, хоча на релізі в неї грали 3-4 тисячі. І компанія Warner Bros. Зараз пропонує гру з 40% знижкою. Deluxe Edition, що включає різні бонуси на зразок зброї і образів для персонажів, тепер коштує дешевше стандартного видання. Deluxe видання Kill the Justice League подешевшало і в магазині Xbox, де його можна взяти за $60. У Steam можна придбати зі знижкою 40%, як базове видання Suicide Squad за 42 євро, так і Deluxe вартістю 60 євро. Студія Nine Dots анонсувала продовження Outwards, Outwards 2. Вона розкриває ідеї першої частини, представивши безліч нових можливостей та покращень. Розробники обіцяють, що ігровий світ стане яскравішим і різноманітнішим завдяки сезонній погоді та динамічному циклу дня та ночі. З'являється нова система кастомізації персонажа, а бойова система стане більш чуткою та приємною. Очікується, що гра підтримуватиме кросплей між різними платформами. Гра вийде на консолях та ПК у Steam, дата виходу та ціни поки не оголошені. Вночі 8 березня Capcom провела прямий ефір Highlights, на якому, окрім іншого, показала оглядовий геймплейний трейлер Dragon's Dogma 2. У п'ятихвилинному відео творці рольового екшену пояснили всесвіт і механіку. Гравці зможуть вільно вивчати місцевий відкритий світ, виконувати квести та воювати з бандами та чудовиськами. Допомагатимуть герою так звані пішаки, тобто NPC певного класу, які зможуть підказати дорогу до квесту чи скарбу. Група гравців формується із 4 осіб: герой, його основний пішак і два додаткові. Пішки можуть ділитись іншими головними героями та наймати чужаків. Dragon's Dogma 2 виходить 22 березня на ПК, PlayStation 5, Xbox Series X та S.
Ремейк класичної Amerzohn від творців Syberia вийде цього року. Студія Microids показала трейлер ремейку головоломки від першої особи Amerzone The Explorer's Legacy. Перша Amerzone вийшла ще в 1999 році та сподобалась всім критикам. На цей раз розробники обіцяють нові головоломки та вірний оригіналові серії, що забезпечений новими функціями. На перший погляд, система пересування має подібність до класичної гри, але вона більш імерсивна. А зараз до реально цікавих новин, оскільки трилогія STALKER релізнулась на Xbox. Розказали це на Xbox Partner Preview. Трилогія об'єднує Shadow of Chernobyl, Clear Sky та Call of Pirates. У замітці на Xbox Live Microsoft пише: кожен елемент з оригінальних ігор був збережений і сумлінно перенесений на консоль завдяки завзятій роботі GSC Game World та їхнім партнерам у Матабу. Все це створює чудову можливість для геймерів Xbox, щоб отримати базові знання про всесвіт STALKER напередодні релізу STALKER 2 Heart of Chernobyl, який відбудеться у перший день Xbox Game Pass 5 вересня 2024 року. Пізніше цього року GSC Game World випустить патч для Xbox Series X та S, який принесе додаткові графічні покращення та інші функції. Консольні версії також будуть мати підтримку, але це також буде доступно пізніше. І все це, звісно, круто, но ще крутіше підтримати нашу армію в час війни та не забувати це робити. Тож долучайтесь до зборів, донайте на армію та підтримуйте ЗСУ.
Ось це так поворот!
Вийшов перший патч до Spider-Man 2, де випадково, а можливо і ні, розробники залишили декілька пасхалок, де не чітко вказується на можливе DLC. Оновлення додало нову гру плюс, можливість пересування сюжетних місій, нові стилі для костюму симбіота та багато іншого. Гравці відкопали дебаг меню та інформацію про доповнення із суперзлодієм Жуком. Натяки на це вже давно ходили ще у грудні 23-го року, коли стався витік на 1,5 терабайта пам'яті особливих даних з Insomniac. Саме тоді припускалось, що доповнення скасували, як і інші проєкти студії, а фізичний Marvel Spider-Man 2 також увійшов до ігросервісу. Хоча вся інформація про суперзлодія Жука обмежується лише текстом, ми знаємо, що на ньому планується засада, переслідування, битва на мосту та окремий босфайт. Студія Insomniac ніяк не прокоментувала інформацію про можливе доповнення, однак попередила гравців, що використання цього меню може негативно вплинути на трофеї та збереження, Тому краще у нього не заходити. Хоча, я думаю, роблять так всі студії. А тим часом на Твіттері вже знайшлись люди, яких все влаштовує. Вони шукають способи не оновлювати гру та залишити меню на своєму місці, тому що це оновлення може тільки погіршити її. Сучасні консольні ігри рідко випускають такі помилки та не дають користуватись девелоперськими інструментами. Отож, це досить унікальний випадок, але на ексклюзив PlayStation можна подивитись через призму розробника. Як вам таке? Напишіть в коментарях. Нарешті почали виходити хоч якісь новини про Frostpunk 2. Наразі гра доступна для предзамовлення у стандартній та делюкс версіях. Студія-розробник 11-bit Studio нарешті оголосила дату виходу сиквела однієї з найкращих стратегій останніх років Frostpunk 2, яка до того ж матиме українську локалізацію. Гра буде доступна на ПК з Windows, на консолях, а пізніше з'явиться в сервісі підписок Steam та Xbox Game Pass. Під час проведення Xbox Partner Showcase студія повідомила, що у Frostpunk 2 можна буде пограти з 25 липня. Наразі гра вже доступна для предзамовлення. Стандартне видання коштує 835 гривень, а делюкс версія 1377. При цьому остання надає бета-доступ до режиму пісочниці у квітні і ексклюзивний доступ до сюжету режиму за 72 години до офіційного релізу. У преміум пакет увійдуть також 3 DLC, які вийдуть вже після релізу: цифрова новела, артбук і саундтрек. Як відомо, події другої частини розгортатимуться через 30 років після Сніжної бурі, яка започаткувала події першої частини. У Frostpunk 2 основним джерелом енергії стане нафта. Гравці візьмуть на себе роль лідера міста і будуть керувати його жителями, стикаючись зі все більш суворим крижаним кліматом. 2024 року. Перші скріншоти ремейку Готики. На них можна побачити оновлені версії гоблінів, а також деталізоване обличчя Гомеза, лідера старого табору, і його одного з ключових персонажів оригінальної гри. Виглядає він досить реалістично, особливо якщо порівняти з графікою 2001 року, то це взагалі небо і земля. На інших двох скріншотах можна оцінити локації з ремейку, гористу місцевість з укріпленнями і підземеллям. Важливо зазначити, що йдеться про ранню збірку. На жаль, дати релізу ремейка нам і не показали. Вона, як і раніше, очікується колись у 2024 році для комп'ютерів та Xbox Series X та S та PS5. У сиквелі також треба будувати великі міста, які поділені на райони. Самі мешканці через гнітючу атмосферу регулярно влаштовують сварки, і гравцям доведеться розв'язувати проблеми міста, часто приймаючи непопулярні рішення. Доведеться зіткнутися також з різними опозиціями, фракціями та громадами.
У блозі PlayStation з'явився анонс наступної бойової перепустки для Helldivers 2. Гравці зможуть придбати його за суперкредити, валюту, яка купляється за донат і здобувається всередині гри. Також автори шутера відреагували на критику патчу з балансами правки. Наступний Battle Pass у Helldivers 2 отримав назву Cutting X. Він потрапить до внутрішньоігрового магазину вже 14 березня. Ця перепустка не замінить дві попередні, що доступні в грі з релізу. Розробники вже неодноразово повідомляли, що всі додані Battle Pass будуть доступні для придбання завжди. Battle Pass включає три моделі броні, штурмову гвинтівку ЛА-16, два види дробовиків, штурмову гранату та пістолет. Ймовірно, незабаром в гру додадуть хутра XO 45 та інші моделі. Зараз все залежить від спільноти. Гейммастер Джоел поставив перед гравцями завдання захистити планету Тянг-Ван, де розташований завод зі створення хутра. Якщо гравці не досягнуть успіху, то реліз роботів відкладуть. Автори Rise of the Ronin продовжують ділитись інформацією про гру, випускаючи ролики з докладним закулісним розробником майбутніх матеріалів. У третьому випуску щоденників розробників зайшлось про систему вибору. Відео демонструє, як гравці зможуть вишукувати долю свого персонажа через динамічну історію Rise of the Ronin. Сюжет у ній розгортається по-різному, залежно від дій користувача та впливу персонажів, із якими головний герой взаємодіє по дорозі. Гравці також мають приймати важливі рішення в ході місій, визначаючи хід історії за допомогою багатої системи вибору, наданої розробникам. Реліз Rise of the Ronin відбудеться 22 березня лише на консолі PlayStation 5. Ubisoft та New Regency знімуть фільм за мотивами Watch Dogs. Зірка горор-хіта А24 «Поговори зі мною» Софі Уелд веде переговори про зйомку у фільмі за мотивами екшену хакера Watch Dogs. Згідно з Deadline, проєктом займається студія New Regency, а його події відбуватимуться у всесвітній одноіменній грі від Ubisoft. Фільм зніме французький режисер Матьє Тюрі. Подробиці сюжету поки що не розголошуються. З'явились перші деталі про Hogwarts Legacy 2. Як повідомляє Tech4Gamers, Hogwarts Legacy 2 ймовірно буде працювати на новому рушію Unreal Engine 5, судячи з оголошення про роботу від компанії Avalanche Software. Журналісти помітили, що розробник успішної гри з відкритим світом, що вийшла минулого року, шукає старшого художника персонажів з досвідом роботи з рушієм Unreal Engine 4 та Unreal Engine 5. Хоча в оголошенні прямо не вказано, над яким саме проєктом працюватиме новий старший художник персонажів, досить показово, що Hogwarts Legacy – це єдина гра від студії, згадана в довгому описі вакансії. Компанія вже почала створення наступної частини, про що раніше повідомляв відомий інсайдер з ніком MyTeamSoHinelHello. Звісно ж, ні про сюжет, ні про дату виходу ще нічого не відомо.
Вийшов фільм «Дюна 2», продовження оригінальної історії, яка сподобалась всім глядачам. І по всій ймовірності геймерам теж сподобається, оскільки вийшов перший трейлер гри Dune Awakening. Окрім неймовірних візуальних ефектів, у розлогому трейлері Dune Awakening можна побачити будівництво бази, видовищні бої, різні способи пересування та механіки виживання. Однак розробники наголосили, що гравцям доведеться поєднувати виживання в суворих пустелях Аракіса з політичними інтригами мерзенного і жадібного до влади уряду імперії. Щоб вижити, гравцям доведеться шукати прихисток від сонця та будь-яку вологу, навіть пити кров полеглих ворогів. Прогрес у грі передбачатиме вибір наставника, вдосконалення навичок і збір матеріалів для крафту. Піщаних черв'яків у Dune Awakening буде неможливо вбити, отож вони постійно будуть загрозою для гравців. Усього в ММО буде кілька типів піщаних черв'яків, а найбільші екземпляри з'являтимуться лише у глибокій пустелі під час збирання прянощів. Хух, на цьому все. До наступних відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. З вами був Андрій. Па-па!